Добрий день. Розпочнемо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, архітектури, будівництва, планування територій, природокористування і благоустрою номер 11. Прошу депутатів зареєструватися. Кворум дотримано. На засіданні присутні Бович Сергій Васильович, Мудрук Василь Васильович, Мельник Артем Дмитрович, відсутні Музика Сергій Михайлович, Королюк Валентин Васильович. Повноважний склад є. В засіданні комісії також беруть участь секретар ради Оксана Михайлівна Пендрак і начальники відділів міської ради, головуючий голова постійної комісії Бович Сергій. До порядку денного засідання включено 44 проекти рішення блоку земельних питань. Чи є запитання до порядку денного? Якщо немає, пропоную затвердити порядок денний засідання комісії. Одноголосно за. Порядок денний прийнято. Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення блоку земельних прошу доповісти Дацюк Віту Петрівну.
Проект 831 про затвердження технічної документації ОЖБ Підлубна.
<clears throat> Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
832 про затвердження технічної документації ОЖБ Пукало.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
833 про затвердження технічної документації ОЖБ Іващук.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
834 про затвердження технічної документації ОЖБ Дідич.
Прошу голосувати.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
835. Затвердження технічної документації ОЖБ Бобра.
Прошу голосувати.
А ми не можемо пакетом такі рішення голосувати?
На засіданні комісії не можемо, на сесії можемо.
На комісійні.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
857. Затвердження технічної документації ОЖБ Кожелюк.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
858. Затвердження технічної документації ОЖБ Стецюк.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
859. Про затвердження технічної документації ОЖБ Федючок.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
860. Про затвердження технічної документації ОЖБ Ткачук.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
861. Затвердження технічної документації ОЖБ Клак.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
868. Затвердження технічної документації ОЖБ Житарчук.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
869. Затвердження технічної документації ОЖБ Верба.
Прошу голосувати.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
836. Затвердження технічної документації пай Лисий.
Прошу голосувати.
Чи ні? Це
Та лисі дайте Кубачець. Третій рік я депутат, ми третій рік голосуємо паїв Кубачець.
А є паї і сінокоси.
869, наступне 830.
Дехто по спадщині перейшло, воно все це має тепер через рішення проходити. Так?
869. Ми голосували?
Да.
Да.
Проголосував?
У мене ні, ставлю ще раз.
Ще раз. Вертаємось.
Який 869?
69.
Угу.
Вербі то.
869. Верба.
Зараз 836.
Одноголосно за.
Зараз проголосовано.
Рішення прийнято.
Ще раз 836 по технічних причинах.
Ми ж не ще раз, ми його не голосували.
Вони голосували, ми плюс стоїть по лисому.
Угу.
Ні?
Ще раз голосували.
Кого Лисий? Так.
Ні.
Голосуємо.
Угу.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
837. Затвердження технічної документації пай Бойко.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
870. Про затвердження технічної документації пай Зінько.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
838. Надання дозволу на продовження договору оренди землі ТОВ спільне українсько-польське підприємство «УКПОЛ».
Це що у нас?
Це по Незалежності 4А напроти машинобудівного.
А вони ще це є?
Юридична фірма існує.
Прошу голосувати.
Це там, де Швейна, що?
Ні, перед, ближче.
Ні-ні, це перед
Це
Там, де
заправкою.
зупинка.
оцей, там, де колись був цей, як воно, будівельні ці
Там, де гуртовня, наскільки я пам'ятаю,
А
матеріали там.
була.
це біля нього.
Дві правих?
Да.
Ні, ні, там трошки далі.
Ні, це дві правих, а це трошки на виїзд.
Там, де ці ларьочок, ларьочок.
Ми можемо показати
Гуртовня за гуртовню.
Та не треба,
838.
Ладно, давайте не будемо.
не треба наші вони.
Ну там у них давно вже оренда ще.
Голосуємо.
Хай вони там собі орендують.
Одноголосно за, рішення прийнято.
839 про надання дозволу на продовження договору оренди землі село Чухолі Солоненко.
Це хто, фермер якийсь чи що?
Там.
Чи це під комерційною?
Ні, це не комерційне, це в оренду взяли земельну ділянку для товарного.
Угу. Голосуємо. А, це ж за межами.
За межами населеного пункту.
Угу. Одноголосно за, рішення прийнято.
840. Надання дозволу на продовження договору оренди землі Незалежності 19 Федючок.
Голосуємо. Одноголосно за, рішення прийнято.
841. Про припинення дії договору оренди землі село Маначин Кравець.
Наступне це буде з ним пов'язане, так?
Так, це відповідно
Одному припиняємо, другому надаємо, так?
до договору купівлі-продажу нерухомого майна.
Угу. Прошу голосувати 841 проект. Одноголосно за, рішення прийнято.
842. Надання земельної ділянки на умовах оренди село Маначин Дячук.
Прошу голосувати. Одноголосно за, рішення прийнято.
843. Надання дозволу на розробку проекту із землеустрою АТ «Хмельницькобленерго». Це на території нашої територіальної громади. Вони оформляють під своїми об'єктами орієнтовно 139 ділянок, орієнтовно по 25 квадратів в середньому.
Угу. Голосуємо.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
844. Затвердження проекту із землеустрою і зміною категорії та цільового призначення Незалежності 221 ЗУП.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
845. Надання дозволу на продовження договору оренди землі для ведення товарно-сільськогосподарського призначення. Це невитребувані земельні частки пай ПП «Аграрна компанія 2004».
Заява вона подана, так.
Є відповідна заява про конфлікт інтересів, подана до апарату ради від депутата Бовича, але в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день не приймається рішення, він має право проголосувати.
Дякую. Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
846. Надання дозволу на розробку технічної документації невитребувані земельні частки пай ТОВ «Волочиськ Агро».
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
850. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель по вулиці Незалежності 4А в міській раді. Ми продовжуємо впорядковувати дану територію.
Це десь там на початку.
Це теж так напроти машзаводу, там де ці дві правих чи там.
<clears throat> Прошу голосувати.
Ні.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
851. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для місць поховання село Ріпна.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
852. Затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки пасовища село Соломна.
Прошу голосувати.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
853. Затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки Центральна 20Б, село Гречана.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
854. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка виставляється на торги по вулиці Патріарха Мстислава.
Це де воно?
Це те, що я казала туди, в ту сторону, де по водопровідній гаражі до цегельного заводу. Там, а от вже, будь ласка, отак ідуть гаражі. З правої сторони це цегельний завод.
Угу.
А оце вулиця бувша Короленка, зараз Мстислава.
Ну все, я понял. Добре.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
855. Про продаж права оренди земельної ділянки по вулиці Патріарха Мстислава. Це та ділянка, яку ми тільки що дивилися. Вже оголошуємо торги.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
856. Про надання дозволу на продовження договору оренди землі по вулиці Миколи Леонтовича, 2 АТ Хмельницькобленерго.
Леонтовича, нагадайте, де це? Верніше, колишня, як називалася?
Чеський перший, ні?
Це десь в Волочиську першому,
Волочиську першого казати.
Угу.
я не можу зараз сказати.
Цей попереднє рішення, воно було на пільгових умовах?
Так, ми продовжимо на тих самих умовах.
Ясно, тоді на погоджувальну раду. Ніхто не заперечує.
3%.
Я заблудився, де воно є.
856.
31 номер по порядку. Поставте собі там галочку не проголосовані тільки, і воно буде вам підтягувати тільки ці.
856 на погоджувальну.
Да.
Так.
Зараз покажу вам.
3%. А має бути 7, 6.
Да не стоїть.
Угу. Все, я понял. Це 31 питання, так?
Да.
Так.
Сідай, сідай.
Голосуємо, так?
Да.
Рекомендацію на погоджувальну раду.
Що це за там?
Ну, я знаю. Як було лічно теж це.
Так, прошу голосувати. Одноголосно за на погоджувальну раду. Тепер в цілому голосуємо.
За основу.
За основу. Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
862 про припинення дії договору оренди землі по вулиці Незалежності 4А Славському.
Воно зв'язано з попереднім 4.
З наступним зв'язано.
А попередньо у нас теж було незалежності 4 чи 4.
Це та сама територія, тільки інші
Угу.
Було
користувачі.
Угу.
незалежності 4, тут 4.
Угу.
Ну, вони рядом.
Ясно. Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
863. Надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки Незалежності 4А Славському, Скакун і Курта.
Прошу голосувати.
То вони вже там ділять?
Так, це власники, їх там троє власників майна і між собою там є можливість.
Ясно.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
864. Надання земельної ділянки на умовах оренди Незалежності 29А Гуменюк.
Це тут.
Це тут в центрі, там де, боже, як та кафе ще
Угу.
Ніка.
називається?
Ніка.
Нік.
Ніка, а Крем, так, зараз Крем.
Крем.
Ми знаємо всіх як Нік.
Голосуємо.
Угу. Ходили в Ніку, тепер будете ходити в Крем.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
865. Затвердження технічної документації під польовими дорогами ТОВ «Волочиськ Агро».
Прошу голосувати.
Ну.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
871. Надання дозволу на розробку технічної документації невитребувані земельні частки пай ПП «Аграрна компанія 2004».
Є відповідна заява від депутата Бовича в зв'язку з тим, що комісія рекомендує, а не затверджує, має право на голос.
Дякую. Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
879. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами населеного пункту села Копачівка.
Прошу голосувати.
О, от тобі. Є тобі Копачівка.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
880. Надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки Незалежності 225 ТОВ Волочиському заводу харчових концентратів.
Це ми їм давали, ото постійно були на пільгових умовах, так зараз вони вирішили її поділити, зменшити тим самим.
Так. Поділити і... Ні, воно далі будуть переходити. Там нові орендарі будуть, тобто вони зараз якраз вирішують це питання.
Добре, прошу голосувати. Одноголосно за, рішення прийнято.
881. Затвердження експертно-грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Лисенка, 1-3, Ковальчуку.
Прошу голосувати. Одноголосно за, рішення прийнято.
882. Про затвердження експертно-грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Степана Бандери, 11, Ковальчуку.
Прошу голосувати.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
883 про затвердження технічної документації із землеустрою під польовими дорогами ПП «Аграрна компанія 2004».
Є відповідна заява від депутата Бовича, як я вже раніше оголосила, оскільки комісія має рекомендаційний характер, приймає рішення, має право приймати участь в голосуванні депутат Бович.
Дякую. Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
884. Затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Симона Петлюри, 14, Тепловику.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
889. Надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Копачівська, 4, дріб 1, Олійнику та П'ятницькому.
Прошу голосувати. Одноголосно за. Рішення прийнято.
890. Про затвердження експертно-грошової оцінки земельної ділянки Незалежності 27 Волочиському районному споживчому товариству «Юність Кооперативна», ТОВ «Кампус Коворкінг», Ковальський, Процуха, Слободянюку і Сичук.
Прошу голосувати.
Це універмаг, так?
Золотий колос.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
У мене все, дякую.
Порядок денний вичерпано.